Доброго дня.
Мене звати Мацьків Роман, мені п'ятдесят років. Я на обліку стою в ОТОСі з дев'яносто третього року. Зараз я там в ОТОСі працюю на громадських засадах групоргом. Ну, веду, стараюсь вести активний спосіб життя, якось так. Дійсно, є така ця послуга, що інвалід має право скористуватися, це він має написати заяву в виборчу дільницю, і до нього додому прийдуть з урною, і він собі вдома проголосує. Наші, де, дехто з наших так користується цим. Ну, я кажу, мені простіше пройтися, то заодно й прогуляюся. Мабуть, за мера я буду голосувати за Садового. Що би там про нього багато не говорили, що і так, і сяк, і там в кишеню собі кладе, чи що. Знову ж таки, я дивлюся на конкретні е, речі, на конкретну роботу. Я вже зараз я вже говорив про ту ж гарячу воду, яку він обіцяв, він зробив, є. Вон е, побілка в нашому під'їзді в загальному е, робилася недавно, е, робилося. Декілька років тому теж робилося. Говорити просто, як та, як я мамі довіряю, то я буду говорити за кого, вона буде галочки ставити, та й все. Ну, бо я ж не, не прочитаю, я тотально незрячий, я не прочитаю інформацію від неї. Скажімо, ну, я, я людина залежна, я мушу користуватися супроводом, і мені, щоб ту інформацію прочитати, мені треба когось просити, знову ж таки. Якщо б ця ситуація трошки, ну я не знаю, змінилася, то в цивілізованих країнах можна було б це, це робити через електронну почту, через комп'ютер. Я би міг собі і проголосувати навіть через комп'ютер, чи інформацію про будь-якого кандидата прочитати детально. От і все. От зробили озвучку в транспорті. Це дуже добре. В тролейбусах і це, і трамваях є озвучка. Це для нас дуже зручно, скажімо. Було б ще непогано, скажімо, якщо б така озвучка була б і в тих і маршрутних автобусах, це теж досить зручно. От, скажімо, щоб не знімали пільги, які нам надали, щоб не давали, яку зараз хочуть нам адресну допомогу, нам ця допомога ж ніяк не допоможе, нічого нам кращого не, не зробить. Треба набрати терпіння, ну не можна теж все змінити в один, в один момент, в один час, правильно? Тут треба, як кажуть, треба самому з себе починати, треба в себе вдома робити лад, потім в своєму місті, а потім і далі, і далі. Ну а там дійде, <laughs> дійде і до центральної влади. Будемо сподіватися, що і там зміни наступять.
Що би ви взагалі сказали тим людям, які не йдуть голосувати, маючи до цього перешкод, просто з якихось певних причин вони вважають, що голосувати?
Ну, шкода, шкода, що вони цього не усвідомлюють, тому що ці голоси, їхні голоси, мож, може знову ж таки хтось використати в своїх намірах, ну, недобрих, скажімо так, намірах. Це ж право кожного громадянина, це ж твоя воля вибору. Ну, ми ж хочемо жити краще, правильно? Ну чому б цього не зробити?
Главное, так, щоб ми разом дожили це життя.